Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запорізькі лікарні готують до роботи в умовах можливих блекаутів. План дій на такий випадок обговорили у Запорізькій облвійськадміністрації з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Анонсували створення центру реабілітації для військових та цивільних і відкриття хабу ВООЗ у Запоріжжі. Про нібито ще одну атаку на ЗАЕС повідомили в МАГАТЕ. Окупанти сказали, що знищили дрон, який мав атакувати навчальний центр станції. Але ж росіяни не дали можливості команді МАГАТЕ зафіксувати наслідки нібито атаки. Вищий антикорупційний суд конфіскував активи екс-президента Мотор Січі Богуслаєва та його поплічника. Мова про два будинки, 6 земельних ділянок, 2 мільйони акцій Моторбанку та частки у кількох компаніях. Забрали і гроші з рахунків. За попередньою інформацією, це 105 мільйонів гривень, 236 тисяч євро, 12 мільйонів доларів та 35 тисяч рублів. Майно, яке записане на родичів Богуслаєва, не конфіскували, але Мін'юст планує це рішення оскаржити. Не лише вулиці, а й зупинки перейменовують у Запоріжжі. Новокузнецьку на Володимира Українця, Бородинську на Петра Сагайдачного, 40-річчя Перемоги на третій південний мікрорайон. До кінця року мають відновити будинки на вулиці Запорізькій, куди у березні 2023-го поцілила ворожа ракета. У будинку 2Б ремонтують 16 квартир в одному під'їзді і обіцяють завершити у липні. У сусідній будівлі з номером 2А готуються зводити під'їзд з нуля. Вигнати будівлю планують до кінця року. Крали пальне та запчастини. У Запоріжжі викрили працівників Укрзалізниці. 51-річний чоловік та 10 його підлеглих зливали дизель з ремонтних дрезин, забирали собі і запчастини. Збитки оцінюють щонайменше в 1 мільйон гривень. Триває інвентаризація. Кілька господарчих споруд горіли вчора у приватному секторі Запоріжжя. Жертв та постраждалих немає. Причини пожежі поки невідомі. Загалом за добу рятувальники ліквідували 5 загорянь. 10 тисяч гектар ранніх зернових культур вже посіяли на Запоріжжі. Готують поля до посіву кукурудзи та соняшника. 190 тисяч тонн врожаю пшениці очікується з озимих культур, які посіяли восени. Попри близькість до фронту та нестачу кадрів, аграрії кажуть, що хліб буде. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.